Бійця тридцятої механізованої бригади Артема Абрамовича змогли поховати лише через дев'ять місяців після його загибелі. Він загинув торік, дванадцятого серпня, в бою під Степанівкою на Донеччині. В танк, яким командував двадцятичотирирічний старший лейтенант, потрапив снаряд. Артем Абрамович згорів живцем в бойовій машині. Батьки до останнього сподівалися, що їхній син в полоні бойовиків, як розповідали свідки того бою, змогли ідентифікувати його за Д Н К-експертизою лише через дев'ять місяців після загибелі. Весь цей час останки загиблого зберігалися в Запоріжжі. Їх виявили волонтери, що встановлюють імена загиблих воїнів. Сьогодні Артема Абрамовича поховали в рідному Житомирі з усіма військовими почестями на військовому цвинтарі.
Для родителей закончились эти испытания, потому что это очень тяжелое испытание. Мало того, что они потеряли ребенка, но самое страшное то, что многие не могут, то есть нету места захоронения, они не могут прийти на могилу, поклониться своему ребенку.
Артем был очень целеустремленным, он привык всегда добиваться цели. Был очень добрым. Без ума любил, без ума любил Алену, свою супругу, и без ума любил приемную дочку Маринку.